Доброго часу. Ну, значить, у нас Волинська область, Україна е, і тридцяте жовтня. Ну, от е, сьогодні там продавали е, ми саджанці полуниці, е, питали люди, як ми їх розмножуємо. Ну, є багато способів. Основний спосіб — це е, от вона кидає з грядки вуса, і вони тут самостійно вкорінюються. Звичайно, цю землю було б е, лучше підрихлити краще, е, і вкорінення пройшло б краще. Але зараз е, саме про осіннє, осіннє вкорінення. Значить, ну, чистимо ми грядки, забираємо старі листки поражені, підсаджуємо корчі, де з'їв е, хрущ, значить, нашу полуницю. Хрущ — це злісний враг полуниці, будемо е, цей, цієї осені і ранньої весни обробляти актарою. Ну, але е, ось не про це. Значить, е, чистимо ми полуницю і як ми робимо саджанці. Значить, е, суть така, е, треба нам зробити трошки отаких от саджанців. Робимо в стаканчиках сто вісімдесят мілілітрів. Так зручно, значить, для посадки. Ну і в суміші така суміш компосту просіяного і торфу. Значить, що ми робимо? В нас залишаються ось такі от віточки, ну, значить, розетки, які не доставали до землі і, значить, не вкорінились в землі. Ми їх обрізаємо, вони є різні, більші, менші. В основному використовуємо менше, щоб полуниця не глушила одна другу. Ось такі от маленькі. І садимо в такі стаканчики. Значить, що ми робимо? Набираємо, все дуже просто. Набираємо суміш, втрамбовуємо, притрушуємо, щоб була, значить, така пухка маса. Чому пухка? Тому що поливати ми неї будемо виключно пульверизатором. Ну і ось така от, на прикладі такої от маленької покажу. З неї теж буде чудова річ, скажімо, за кілька тижнів. Ну, але це вже буде розсада на весну. Ось так от в цю пухку землю втикаємо неї. Втикаємо неї, щоб, ну, звичайно, щоб не заглубити е, саму розетку, е, але сховати коріння. Трошки притрамбовуємо. Е, ну, і ця розсада йде, значить, в такий от ящик. Вся розсада в ящиках, оскільки е, трошки робили е, сірії, трошки мармелади, щоб не перепутати. Е, ну і цей ящик піде в такий міні-парничок для кращого вкорінення. Зараз перейдемо, покажу, як там воно в парничку відбувається.
Ну і от такий невеличкий парничок. Тут ми пробували, значить, розмножувати хвойні. Хвойні розмножуються теж досить непогано, але трошки трудомісткий, трудомістке заняття. Тут ми вже зробили декілька, значить, таких, декілька саджанців стоїть, чи десятків саджанців. Ну і я думаю, за тижня два-три під плівкою на ніч воно накривається. Буде, значить, приблизно отака от картина з кореневою системою на полуниці. Ну, але це вже, звичайно, розсада на весну. Так можна, значить, зробити страховочний матеріал. Ну і ця розсада, звичайно, вона не буде під плівкою цілу зиму. Ну, можливо, якась частина буде під плівкою, а якась частина виставиться просто, значить, на відкрите повітря. І досить нормально, прошлого року досить нормально вона перезимувала і досить хороша на весну розсада получилась. Ну от, на цьому, по такому способі, значить, вкорінення розсади все. Всім здоров'я, мирного неба, пам'ятаємо, все буде Україна.